На вулиці ще тепло, але опалювальний сезон вже не за горами. І хоча здається, що батареї знадобляться ще не скоро, але зараз вже готується пуск тепла у нас в Кременчуці. Мене звати Перепелятник Сергій, і зараз проговоримо про це детальніше. Вже в вересні управляючі компанії нашого міста розпочинають заповнення систем опалення будинків холодною водою. Це робиться для того, щоб перевірити технічний стан мереж, виявити можливі проблеми та вчасно їх усунути. Зазвичай опалювальний сезон у нашому місті стартує близько 15 жовтня, або ж коли середньодобова температура тримається на рівні плюс 8 градусів або нижче. Тому нинішні перевірки – це необхідна підготовка, щоб тепло безперебійно прийшло до кожної оселі саме тоді, коли воно найбільше знадобиться. Особливо уважними зараз мають бути мешканці, які проводять ремонт у своїх квартирах, зокрема, замінюють батареї чи інші елементи внутрішньоквартирної системи опалення. Якщо роботи не завершені, обов'язково потрібно заздалегідь зателефонувати до цілодобової диспетчерської служби та попередити про це. Інакше існує ризик, що під час заповнення систем водою може статися протікання чи, не дай Боже, затоплення квартири своєї і ще гірше сусідської. А як думаєте ви, цього року осінь буде теплою і батареї включать пізніше, чи холоди прийдуть раптово і опалювальний сезон почнеться раніше? Пишіть в своїх коментарях.